Після двох попередніх випусків ви повинні вже розуміти, що фінанси – це цілісна система, в якій тісно пов'язані інститути держави, приватні компанії та окремі особистості. Їхні фінансові взаємини, обумовлені внутрішньо- і зовнішньополітичними обставинами, визначають розвиток і зміни фінансової системи. Вивчаючи історичні передумови розвитку фінансової системи, можемо дійти висновку, що вона значною мірою залежала від типу держави – рабовласницької, феодальної, буржуазної і розвивалася поетапно. Ну а найголовніше полягає в тому, що існуюча сьогодні фінансова система з її найширшою сферою фінансових відносин склалася зовсім недавно, у першій половині двадцятого століття. Тобто існуючому сьогодні світовому економічному укладу трохи більше, ніж сто років. Сьогоднішній світовий порядок, назвемо його так, почав своє становлення ще до початку Першої світової війни. Певною мірою і саму війну того періоду можна назвати наслідком спроби переділу світу і запровадження нового світового порядку. А почалося все із створення у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Федеральної резервної системи США. Скажете, знову теорія змови і різного роду конспірологія. Зовсім ні. Реальні факти. Долару знадобилося кілька світових воєн і глобальний перерозподіл території після розвалу Союзу Радянських Соціалістичних Республік, щоб досягти такого однозначного і монопольного становища у світі у вигляді єдиної резервної валюти. Так чи інакше, але за сто років була виконана величезна робота для становлення і зміцнення гегемонії США за рахунок статусу долара і створених для його підтримки міжнародних фінансових інститутів. Сьогодні багатьма країнами така модель вважається вкрай несправедливою. США за рахунок емісії долару і зростаючого держборгу фінансує негативний торговий баланс, експлуатують весь світ, а чутливі загрози цієї фінансової монополії вирішуються шляхом військових конфліктів. Але давайте по порядку. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятисотого року у Сполучених Штатах Америки було прийнято Акт про золотий стандарт. Цей закон юридично оформив статус золота як єдиного еталона вартості в платіжній системі США. Офіційна валюта, американський долар, як міра вартості містив відповідно до акту двадцять п'ять і вісім грана золота нуль дев'ятої проби. З цього моменту всі види паперових грошей або монет, що були випущені в країні, повинні були мати золотий вміст. Золотий стандарт на сімдесят років визначив розвиток фінансової системи США, створивши умови для перетворення долара на світову резервну валюту, яка у цій якості замінила золото. Остання третина дев'ятнадцятого Століття для північноамериканських Сполучених Штатів стало часом, коли єдина американська держава, подолавши наслідки громадянської війни тисяча вісімсот шістдесят першого — шістдесят п'ятого років, здійснила потужний економічний ривок. Якщо у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році за обсягом промислової продукції США займали четверте місце в світі, поступаючись Великобританії, Німеччині та Франції, але випереджаючи Росію, то до початку дев'яностих років позаминулого століття впевнено посіли перше місце. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Америка виробляла товарів і послуг вдвічі більше, ніж Великобританія. Обсяг промислового виробництва досяг рівня у п'ятдесят відсотків від сукупного обсягу європейських країн, а протяжність залізниць склала сто дев'яносто тисяч миль, більше ніж аналогічний показник у Європі. Нові можливості та перспективи залучали іммігрантів з Європи та Росії. За сорок років з тисяча вісімсот шістдесятого по тисяча дев'ятисотий рік населення США зросло більше ніж удвічі, з тридцяти одного до сімдесяти шести мільйонів осіб, які були затребувані у усіх галузях економіки. Водночас якісно змінився характер американської економіки. Основними промислово-організаційними структурами стали трести і монополії, остаточно зруйнувавши мрію третього президента США Томаса Джеферсона про ідилічну аграрну Америку, населену незалежними фермерами. Клани Ротшильдів, Рокфеллерів, Вандербільтів, Морганів та інших отримали світову популярність після того, як практично вся економіка країни, виключаючи аграріїв, опинилася під їх контролем. США стали першопрохідцями у створенні олігархічного капіталізму з максимальною концентрацією капіталу усіх видів, від торгового до промислового. Одна з проблем американських монополій, що рветься на світові ринки, полягала у недосконалості фінансової системи. Грошовий обіг і слабкий кредитний потенціал стримували розвиток економіки, у тому числі і через недостатні інвестиції. Власних фінансових ресурсів США не вистачало, щоб будувати нові заводи і фабрики, а також стимулювати промислову революцію, яка почала успішно розвиватися в європейських країнах-конкурентах. А залучати гроші із зовнішніх джерел було проблематично в силу того, що долар не мав офіційно закріпленого і незмінного забезпечення золотом і був з цієї причини схильний до серйозних коливань. Наприклад, у період закупівель сільськогосподарської продукції попит на національну валюту виростав, призводячи до стрибків інфляції і спекулятивних операцій, що зменшують її купівельну спроможність і товарне забезпечення. До того ж, у США не було центробанку, а функціонування кредитної системи забезпечували так звані вільні банки, що, звичайно, не сприяло проведенню усвідомленої і цілеспрямованої грошової політики. А вона була необхідна, щоб забезпечувати зовнішньополітичні інтереси США, які почали проводити експансію у Латинській Америці під час війни з Іспанією.
За підсумками цього конфлікту Вашингтон захопив Кубу, Пуерто-Рико і Філіппіни. За територіальною експансією повинна була початися фінансова торгова, яку міг забезпечити тільки стійкий та високоліквідний долар. У той же час, починаючи з тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, долар мав біметалевий стандарт – прив'язку до срібла і до золота. Срібло традиційно із самого початку існування США забезпечувало стійкість американської грошової одиниці. Цей метал був обраний не від хорошого життя. У період протистояння з Великобританією повсталі північноамериканські поселенці були позбавлені могутньою метрополією доступу до золота і були змушені карбувати срібло, яке у достатку постачали південноамериканські родовища. Однак до кінця дев'ятнадцятого століття біметалевий статус став перешкоджати швидкості і точності розрахунків, оскільки на світовому ринку ціна срібла була вельми волатильною і жодна країна не мала достатнього економічного потенціалу, щоб підтримувати фіксований курс золота до срібла. Після тривалих дискусій між прихильниками біметалізму і золотого стандарту чотирнадцятого березня тисяча дев'ятисотого року за підтримки президента США Вільяма МакКінлі ухвалили акт про золотий стандарт. Через півтора роки МакКінлі був убитий Леоном Чолгошем, батько якого прибув до США з Вільно, містечко Російської імперії. Одна з версій, яку розглядали американські поліцейські у ході розслідування, виходила з того, що це вбивство відповідало інтересам великих банківських будинків, які втратили значний прибуток, позбувшись можливості спекулювати на курсах золота до срібла в рамках біметалевого стандарту. Новий закон принципово змінив фінансово-кредитну систему США, надаючи їй динамізму і стійкості, і яку не змогли похитнути навіть економічні кризи початку тисяча дев'ятисотих років. Текст документу містив два найважливіших нововведення. Перше. Долар має стати стандартною одиницею цінності, а всі інші види грошей і монет, випущені Сполученими Штатами, повинні підтримувати паритет цінності по відношенню до цього стандарту. І друге. Банкноти Сполучених Штатів і казначейські квитки, пред'явлені для погашення у казначейство, повинні розмінюватися на золоту монету з метою забезпечення своєчасного і гарантованого погашення цих облігацій, передбаченого цим законом. На секретаря казначейства покладається обов'язок утримувати у казначействі окремий резервний фонд із золотих монет і золотих злитків на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Відзначу, що після того, як закон почав діяти, будь-який громадянин міг принести на монетні двори золото, з якого йому безкоштовно карбували доларові монети. Золотий долар став символом могутності США, але на цьому історія стандарту не закінчується. Подальшу історію золотого стандарту у США визначило протистояння між торгово-промисловим і спекулятивно-фінансовим капіталом. Найбільші монополістичні корпорації були зацікавлені у стабільній і стійкій валюті, Не схильні до інфляції. Банківський капітал, навпаки, розраховував збільшувати прибуток, граючи на коливаннях цін на сировину і курсової волатильності долара за простим принципом – купити дешевше, продати дорожче. Позиції банкірів відчутно посилилися після того, як у тисяча дев'ятсот тринадцятому році була створена і почала функціонувати Федеральна резервна система, аналог державного центробанку, проте яка повністю належала приватному капіталу. Головним лобістом безпрецедентного у світовій фінансовій практиці інституту став сенатор-республіканець Нельсон Олдріч, близький родич Джона Рокфеллера-молодшого, який мав ділові та особисті відносини з більшістю банкірів США. План створення Ф Р С в основному був розроблений у тисяча дев'ятсот десятому році, коли на острові Джекіл, штат Джорджія, під керівництвом Олдріча зустрілися сім банкірів, включаючи представників клану Ротшильдів, Морганів і Кунів. Було складено установчий договір Ф Р С, згідно з яким тридцять п'ять відсотків акцій отримували американські банки, а шістдесят п'ять відсотків – іноземні учасники, включаючи найбільші королівські будинки Європи. Є версія, згідно з якою великі суми грошей вклав у Ф Р С російський імператор Микола Другий. Проте переконливих підтверджень цьому немає. А сам установчий договір для вивчення недоступний, хоча він повинен зберігатися у бібліотеці Конгресу США у публічному доступі. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Сенат затвердив законопроект про Федеральну резервну систему після колосальних лобістських зусиль згаданих банкірів. Вони поспішали не дарма. Через вісім місяців почалася Перша світова війна. Дію золотого стандарту було заморожено аж до її закінчення, що дозволило засновникам Ф Р С отримати величезні прибутки на спекулятивних операціях з постачання товарів і продуктів до діючої армії, а також зі скуповування активів у переможеній Німеччині та країнах Центрального блоку. Розплачувалися доларами, які європейські продавці не могли пред'явити Ф Р С, щоб обміняти на золото. Наступного разу золотий стандарт був заморожений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році з початком Великої депресії, викликаною кризою перевиробництва, посиленою спекулятивними фінансовими бульбашками. Більше того, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році президент Франклін Рузвельт призупиняє конвертацію паперових доларів у золото, забороняє його експорт і націоналізує приватні золоті запаси, наказуючи всім особам, незалежно від громадянства, здати державі золоті злитки, монети і забезпечені золотом цінні папери. За ухилення був передбачений штраф у десять тисяч доларів або тюремне ув'язнення на десять років. Ці заходи, а також збільшення видобутку золота, зробили долар найбільш потужною валютою у світі, яку за межами США вільно і без обмежень обмінювали на золото. Американська грошова одиниця витіснила фунт стерлінгів, який вважався неофіційною резервною валютою. І у тисяча дев'ятсот сорок четвертому Році на конференції у Бреттон-Вудсі отримала статус світової резервної валюти. Тепер усі центробанки, крім країн соціалізму, були зобов'язані випускати валюту, прив'язану до обсягу наявних в їх розпорядженні доларів, які замінили золото у якості забезпечення, а долар був прив'язаний до золота. Ця ситуація, виключаючи золотий вміст американської валюти, збереглася й дотепер. Наприклад, Національний банк України регулює обсяг гривневої маси залежно від золотовалютних резервів, яких велика частина припадає на долар. До початку сімдесятих років минулого століття долар досяг піку могутності. Йому вже не були потрібні підпірки у вигляді золотого стандарту. Стабільність американської валюти гарантувала потужна економіка, яка підтримувалася нееквівалентним обміном технологій на сировину, а також переважною військовою міцністю США. Після того, як Франція, а потім і Німеччина обміняли свої доларові активи на золото з Форт Ноксу, скоротивши золотий запас США з двадцяти двох тисяч до восьми тисяч тонн, президент Ніксон п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року відмовився від прив'язки долара до золота. Ера золотого стандарту закінчилася. Фінансово-спекулятивний капітал отримав величезну перевагу, що зумовило трансформацію американської економіки з виробничої у сервісно-обслуговуючу. Слід зауважити, що республіканці, які традиційно підтримують матеріальне виробництво, не раз намагалися відродити золотий стандарт, який обмежив би руйнівний вплив спекулятивних операцій на реальний сектор економіки. Зокрема, це намагався зробити наприкінці сімдесятих років президент Рональд Рейган. Однак його прагненню перешкоджала позиція відомого монетариста Мілтона Фрідмана, ідеї якого були використані в українських реформах дев'яностих років. У недавньому минулому президент-республіканець Дональд Трамп також намагався позбутися спекулятивного крену американської економіки, жорстко критикуючи Ф Р С і наполягаючи на відродженні промислового потенціалу. У майбутньому ще одним зміцнюючим фактором для конкурентної переваги США можуть стати криптовалюти. Симбіоз держави і національних комерційних структур як суттєва конкурентна перевага США на світовій арені буде забезпечуватися контролем над інформаційно-технологічними потоками саме за допомогою широкого використання криптовалют. На цю тему у нас буде окрема лекція. Слідкуйте за випусками. А зараз давайте розглянемо головні у світовій фінансовій системі організації. Абревіатура Ф Р С має такі складові, як Федеральна резервна система. А в англійському варіанті це буде виглядати так: Federal Reserve або Fed, що означає Федеральний резерв. Ф Р С, всупереч своєму статусу урядового федерального агентства, з юридичної точки зору є приватною акціонерною компанією. Вся система Ф Р С складається з дванадцяти федеральних резервних банків. На території США вони Простягаються, починаючи від Бостона до Сан-Франциско, а найбільше з федеральних резервних банків знаходиться у Нью-Йорку. За аналогією з нашим Національним банком України, який є кредитором по відношенню до комерційних банків-позичальників, акціонерами, тобто позичальниками Федеральної резервної системи, є інші американські комерційні банки. Але це тільки із задокументованої Ф Р С точки зору. За фактом же всі дванадцять федеральних банківських резервних установ належать найбільшим комерційним і приватним банкам Сполучених Штатів Америки. Важливою приміткою є те, що на відміну від українських банківських інститутів, жоден з банків Сполучених Штатів Америки не підпорядковується самій державі. Іншими словами, майнова частка цієї держави у Федеральній резервній системі зводиться до нуля. Крім того, американському уряду не належать гроші Ф Р С як національна валюта. На купюрах долара США чорним по зеленому прописано Federal Reserve Note, що інтерпретується як квиток Федерального резерву, а не Note U S A, тобто банкнота США, що було б більш логічним. Виходячи з наведених аргументів і фактів, можна констатувати, що Ф Р С США – це держава всередині держави. Вся система ФЕД підпорядковується лише палаті її ж представників, тобто сама собі щорічно і Конгресу Сполучених Штатів один раз на півріччя. А також право доступу і дозвіл до аудиту Ф Р С має Державна рахункова палата. Голову очільника ФЕД за сукупним погодженням призначають діючий президент США і Верхня палата парламенту. На сайті Ф Р С США повідомляється, що регулятор не належить нікому. Там же говориться, що інше враження виникає помилково через те, що структура організації резервних банків нагадує приватні корпорації. Частково це твердження справедливе, але при детальному вивченні документації все ж простежується виразний зв'язок між кількома компаніями і відомими в усьому світі прізвищами. Проблема встановлення ключових акціонерів полягає в тому, що імена власників банків, які володіють значними пакетами цінних паперів, не розголошуються. При спробі розслідувань, інфа є в мережі для допитливих, встановити зв'язок із структурами, банками, корпораціями, інвестхолдингами Ротшильдів, Морганів і Рокфеллерів досить нескладно. Але це, тим не менш, зовсім не означає, що хтось одноосібно контролює Федрезерв. Це неможливо, немає ляльковода, який був би відповідальним за дію американського регулятора, який забезпечує функціонування найбільшої економіки в світі. Спікер Палати представників щорічно отримує звіт від Федрезерву, і також двічі на рік регулятор інформує про свою роботу спеціальний комітет у Конгресі. Діяльність Ф Р С прозора, а більшість міфів про неї пов'язані з нерозумінням принципів її роботи і небажанням в цьому розбиратися.
Складно недооцінити важливість, яку грає Ф Р С у сучасному світі. Ефект від його дій величезний, як і вплив світового масштабу на економіки країн. Процентна ставка, за яку він відповідає, вкрай важлива. Як показала практика, в ідеалі вона повинна бути в районі двох відсотків. У цьому випадку досягається плавне зростання В В П С Ш А без стрибків і криз. Занадто швидке зростання економіки неминуче призводить до краху. Це можна пояснити наступним чином. Країна починає більше виробляти, у людей ростуть зарплати, кожен починає більше споживати. Промисловість збільшує свої потужності. Однак попит зростає швидше, ніж фабрики здатні розширювати своє виробництво. Виходить ситуація, коли попит перевищує пропозицію. Компанії починають піднімати ціни, інфляція починає зростати, це призводить до зворотнього кола, коли пропозиція починає перевищувати попит, а ціни при цьому високі. Зарплати знижуються, попит різко падає, склади завалені нереалізованими товарами, виробництво простоює, оскільки потрібно спочатку розпродати старе. Настає криза, так звана криза перевиробництва. У такий момент Ф Р С повинна боротися з інфляцією, підвищуючи процентні ставки, що призводить до уповільнення видачі кредитів і витрат населення. Ф Р С завжди вирішує дуже складне питання щодо процентних ставок, оскільки будь-який необережний рух може викликати серйозні проблеми в економіці С Ш А, а потім і у світовій економіці. Ключова ставка означає силу долару у світі, а оскільки в ньому розраховується більшість торгових операцій, переказів, то будь-яка невеличка зміна призводить до сильних змін та струсів в інших галузях. Ще дві доволі потужні світові фінансові організації, які грають дуже важливу роль у просуванні долару та безумовній економічній міцності С Ш А, з якими співпрацює і Україна у межах членства. Міжнародний валютний фонд – спеціальне агентство О О Н, засноване двадцятьма дев'ятьма державами двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після підписання угоди, розробленої на конференції О О Н з валютно-фінансових питань двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з метою регулювання валютно-кредитних відносин країн-членів і надання їм допомоги при дефіциті платіжного балансу шляхом надання коротко- і середньострокових кредитів в іноземній валюті. Сьогодні фонд нараховує сто вісімдесят дев'ять країн-членів і є органічною частиною Бреттон-Вудської валютної системи. Україна стала членом М В Ф у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Голова Національного банку України керуючий від України в М В Ф. Від імені України він голосує за проекти резолюції Ради керуючих М В Ф, найвищого керівного органу організації, та бере участь у щорічних зборах керівних органів фонду. Заступником керуючого є міністр фінансів України. Основні напрями співпраці України та Національного банку з М В Ф Співпраця за програмами підтримки платіжного балансу, стендбай та механізм розширеного фінансування, щорічні консультації у межах статті четвертої статей угоди Міжнародного валютного фонду, технічна допомога, а також реалізація іншої діяльності у межах членства. І ще одна організація – Світовий банк, кредитно-фінансова установа, заснована одночасно із Ем Ве Еф та за тією ж процедурою і є однією з найбільших у світі, яка надає допомогу з метою розвитку. Керуючим від України у Світовому банку визначено міністра фінансів України, а заступником керуючого є перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. Національний банк України виступає як банк-депозитарій. До Світового банку входять Міжнародний банк реконструкції та розвитку та Міжнародна асоціація розвитку. Міжнародний валютний фонд та Світовий банк – два інститути, які тісно пов'язані між собою за основними цілями, а також організаційно. Так, членом Міжнародного банку реконструкції та розвитку може стати тільки учасник Ем Ве Еф. Структурно вони обидва входять до системи ООН. Радянський Союз був одним з активних учасників конференції, однак згодом відмовився від участі в діяльності Міжнародного валютного фонду і Світового банку, тому що відповідно до статуту не мав можливості впливати на прийняті рішення, на відміну від Сполучених Штатів Америки. У двохтисячному році ці організації розмежували свої повноваження і зони відповідальності. Це сталося після жорсткої критики їх діяльності після фінансової кризи тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років. Тоді було вирішено, що Ем Ве Еф відповідає за фінансову стабільність в країнах, яким організація надає кредити, і до того ж створює умови для економічного зростання в цих державах. А Світовий банк зосереджує свої зусилля на проведенні радикальних структурних перетворень у найбідніших країнах, які дозволять їм, країнам, вийти з перманентної бюджетної кризи. Проте це не вплинуло на помилки у стратегіях допомоги найбіднішим країнам, і з того часу чисельність таких країн тільки збільшилася. Вочевидь, ці структури працюють більше в інтересах США і провідних західних держав, оскільки обіцяна бідним країнам стабільність забезпечується такими методами, які виключають можливість подальшого розвитку. Наприклад, перш за все, країну-позичальницю відразу прив'язують до долара. При цьому емісія національної валюти здійснюється вже не за потребами держави, а залежно від того, скільки доларів держава отримала від фонду. Так, Міжнародний валютний фонд контролює економіки тих країн, які змушені виконувати його рекомендації за отримані кредити. Це вимоги відомого Вашингтонського консенсусу, розроблені для країн Африки і Латинської Америки і остаточно закріплені на папері у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Україна також живе за цими правилами. Дивіться далі, буде ще цікавіше.